Перша вправа. Перкусійна гімнастика. Простукуємо ноги. Починаємо з ділянки нирок. Стимулюються нирки, наднирники. Покращуємо кровопостачання і таким чином очищуємо нирки і наднирники. Звільняємо їх від неконтрольованих емоцій, страхів, переживань, невпевненості і наповнюємо нирки і наднирники спокоєм, тишею, розслабленням. Сідничні м'язи, костяшка м'якітець, стегна ззаду, хамстринги так звані. М'язи з задньої поверхні стегон розслаблюємо. Литкові м'язи, добре з ними працюємо. Вони в нас як друге серце, тому добре-добре їх простукуємо, прохлопуємо. Передньогомілкові м'язи, ділянка дзюсанлі, точка від ста хвороб. Розстукуємо так само її. Коліна, коліна розтираємо. Готуємо їх до навантаження, готуємо до присідань. Стегна, стегна, всередині стегна, привідні м'язи, асоційовані з органами малого тазу. Стегна з боків, стимулюємо товстий кишківник. І спереду стегна тонкий кишківник, стимулюємо органи травлення, живіт, пахові складочки, ворота в ноги. І переходимо на м'язи живота, стимулюємо м'язи пресу, покращуємо травлення і покращуємо імунітет. Додаємо собі впевненості, мужності, стійкості і витривалості. Вправу бажано робити кожен день. І одна з найкращих вправ для сили ніг, для сили і енергії ніг. Сідаємо на мисочки, п'яточки догори і тримаємо їх разом. Коли піднімаємось, п'яточки все одно лишаються догори. Не ставимо їх на килимочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Перший тиждень робите один підход по десять раз. З другого тижня можна додати ще п'ять раз. І так кожен тиждень додаєте по п'ять раз, по п'ять присідань. Поки не буде їх п'ятдесят. За один підхід. Одна з найкращих вправ. Зміцнює суглоби та зв'язки, особливо коліна.
Дуже корисно робити і жінкам, і чоловікам. Нормалізує гормональний баланс. І зараз розтягуємо задні поверхні ніг, розслабляємо. Ноги розслабляємо. Згинайте, будь ласка, коліна. Не старайтеся їх жорстко тримати прямими. Згинайте їх, коли нахиляєтесь вперед. Таким чином ви розвантажите поперек. А, видих. Потягнули, потягнули задню поверхню. Попрацювали трішки з хребтом, розтягнули задні поверхні ніг. І розслабляємось, відновлюємо дихання. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще разочок вдих робимо, а й видих. Гарного вам дня!